Друзі, всім привіт! Шоу «М'яч не бреше», Макс мінус, Біпа і в Кривбас все ж таки плюс, але чогось таки трошки не буде вистачати вже принаймні у першому турі чемпіонату Суперліги. Чого? Давайте після заставки.
М'яч не бреше, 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 м'яч не бреше.
Отже, тиждень на минулий приніс погані все ж таки новини. Думали ми про те, що може бути у нас вісім команд в чемпіонаті Суперліги. Грішили при цьому на Кривбас, а виявилося, що чекати підстави потрібно вже від Одеси. Одеса мама вирішила, що цей сезон вони проведуть двома командами у вищій та першій лізі і сказали адіос, Суперліга, але, будь ласка, стільчик нам потримайте, ми, можливо, бабуськи зайдуть і ми з сезону двадцять п'ять двадцять шість знову повернемося. Десь там плаче мертвий вже Прометей, який таким чином трошки не пустили. Ну, бува, бува, що бува. У нас до кожного індивідуальне ставлення, знову ж таки. Вже було оголошено про календар чемпіонату Суперліги, дев'ять клубів розбили по трійках, вже прям другого жовтня, все, все, все. Стартуємо, і тепер, звичайно, що все це буде перероблятися. Старт чемпіонату перенесено на третє жовтня, але давайте про сам старт чемпіонату трошки пізніше поговоримо. Зараз про ще один клуб, про який зовсім мало було чутно у міжсезонні, це Криворізький Кривбас. Криворіжці зіграли вже ем, один контрольний поєдинок. Коли вийде цей випуск, буде зіграно вже два. Обидва поєдинки будуть зіграні проти Запоріжжя. Один матч вже пройшов, команда Ворони програла, але суть навіть не в тому, що як вони там зіграли. Запоріжці собі похлопали і молодці, вони дійсно в непоганій функціональній формі, як показав той же поєдинок із Дніпром. Але, знову ж таки, Кривбас цікавить в першу чергу і з точки зору їхніх кадрів. І що ми там побачили? Коротше, пацани оці мої із моєї збірної вільних агентів Бублік та Водолазький і Биков, вони все ж таки в Кривбасі. Я про Бикова чув ще пару тижнів тому, що Віталій опиниться саме в Кривому Розі. Потім пішли розмови про те, що Кривбаса взагалі не буде в чемпіонаті. Кривбас, судячи з усього, все ж таки буде. Кривбас все ж таки грає. Там Водолазький і там Бублік. Обидва, якщо я не помиляюся, є уродженцями Кривого Рогу, тому вони просто-напросто повертаються додому. Хто ще був? А там ще був американець, і це Брекстон Лавінгс. Що за Брекстон Лавінгс, що вдалося про нього знайти? Маленький такий гномік, метр вісімдесят три, шутер, який дуже любить стріляти, такий собі просто рід, так, який був у минулого чемпіонату у Кривбасі, був одним з кращих бомбардирів, але, знову ж таки, любитель поганих кидків, що Рід, що цей Лавінгс. Я подивився його нарізочку, є там кілька їх в Ютубі, по одинадцять хвилин навіть кожна, і там дуже багато цих от важких, безпідставних, якихось поганих кидків, але, звичайно, так як це нарізка кращих моментів гравця, то ми бачимо, що ці кидки він там Влучає. Як то воно буде насправді незрозуміло. Він грав за університет Х'юстон Тілотсон. Це якийсь там надцятий дивізіон, ну другий, здається, там, чи навіть третій дивізіон студентського баскетболу. Знаєте, я коли бачу такі назви, там оце університет Перу, оцей от Х'юстон Тілотсон. Мені здається, що це просто пацани, знаєте, як у нас аналог, оце Павлоградське медучилище, поряд з яким я свого часу в Павлограді знову ж таки жив, хтось там грав просто в баскетбольчик і такі: поїдемо в Україну там за п'ятсот баксів, повчимо місцевих аборигенів грати в баскетбол, в, в е, гру, яку у нас тут також відносно недалеко від нас вигадали. І він там набирав в цьому Х'юстон Тілотсоні, а для мене це просто Павлоградське медучилище, шістнадцять цілих три десятих очки. При цьому він реалізовував тридцять шість цілих шість десятих відсотка дальніх спроб і з, нев... з доволі гарним об'ємом. Так, загалом у нього було шість спроб, тобто плюс-мінус там дві трієчки він своїх при цьому забивав. В чому проблема? Так це в тому, що не дивлячись на те, що він point guard за розміром, знову ж таки, але у нього, як і у того ж Фуллера рівненського, величезні проблеми із співвідношенням асистів до втрат. В університеті два тридцять три втрати, два сімдесят п'ять, два тридцять три – це передачі і два сімдесят п'ять – це втрати. Ось так от. Тобто в нього навіть від'ємний цей коефіцієнт, тому що він частіше м'ячі втрачає, ніж віддає передачі. В першому матчі в нього це сальдо, воно полож-, воно позитивне, чотири передачі та три втрати. Забив він там небагато, ну але знову ж таки, все це робити якісь висновки по першим матчам доволі складно. Єдине, що Запоріжжя вже хочу одразу прикопати. Трейлор хороший пацан, а оцей Роє вообще ніякий, вообще ніякий, просто ніякий. Хоч він там Кривбасу і забив нормально очок і реалізував там шість з одинадцяти, здається, з гри. Але, блін, ну от він відверто поганий, просто-напросто. Е, не вгадали. З трейлером, судячи з усього, буде повний порядок, з цим не вгадали вообще. Коротше, новина, яка змусила просто підпригнути одну з моїх брівок, Лев Кошевацький перейшов в черкаські мавпи. Я, блін, чесно кажучи, аж попутав. Я думаю, що Дмитро Забірченко був явно до цього не готовий, тому що він е, говорив про Кошевацького як про гравця Київбаскета, знову ж таки, коли домовлялися з Київбаскетом дніпряни про товариські поєдинки. І тут бам! Я думаю, що у Кошевацького просто тяга до команд, які займають просто четверте місце. Він оце як почав, як дебютував в Суперлізі в сезоні двадцять два двадцять три за Київбаскет, коли він зайняв те четверте місце. Потім пішов таки до Будівельника, Будівельник розвалився, пішов він до Київбаскета, Київбаскет взяв і зайняв третє місце. Лев такий, ні, <laughs> ні, ні, ні. Чотири – це ок, три – це щось таке. І перейшов до черкаських мавп, які, відповідно, почнуть наступний сезон як команда, яка в минулому зайняла четверте місце. Викатали мавпи свій склад на наступний сезон, там десять прізвищ. В основному це оці колишні гравці Прометея, троє з них, да, там той же Кошевацький. Як вони написали, залишилися у нас в команді Агафонов та Марченко. Ну, якщо Агафонов дійсно залишився, то Марченко явно не залишився. Марченко явно не залишився. У кращому для вас випадку Марченко повернувся, тому що він вже тут недалеко, там три кілометри від мого дому, бігав у червоній майці, тренувався за Прометей. Тому Марченко повертається до черкаських мавп і ем, доволі молодий склад. І мені тут цікаво, знаєте, куди подівся Нікіта Руслов, капітан команди, все ж таки, якось дуже так по-тихому він пішов. Коли вийде цей випуск, я знаю, що цей закон підлості спрацює, і новина про Руслова з'явиться, що він десь підписав, і він мені такий, ну ти що, типа, не знаєш? Ти що, не знаєш, що Руслов – це сонечко, і він вдень світе, а вночі відпочиває, йому не до баскетболу, типа, отакі от коментарі з'являються, типа того, та знаю я. Але при цьому потрібно ж трошечки, щоб часу пройшло, щоб Олександр своїми золотими ручками змонтував цей випуск, тому не сприймайте шоу «М'яч не бреше» як е, джерело новин в першу чергу. Тут реакції на новини скоріше. Якісь чутки, якась фігня. Ну це точно не новинний канал. Ну що ви? Ну хіба так можна? Хіба так можна? Хіба так можна? А знаєте, що можна? Знаєте, що можна? Друзі, в минулому випуску, ось посилання на нього буде тут, я розповів вам такі особисті історії, так, із свого життя, про свого брата, про свого друга, обидва е, в нас офіцери Збройних сил України і Національної гвардії, е, полку Азов, чи бригад, бригада зараз Азов називається. І я закликав вас тоді донатити, і ви просто розірвали мені серденько своїми донатами. Я, ну, готовий розцілувати кожного, і я, ну, місцями прям ледь, ледь не плакав. Банку я вигріб до самого дна, тому що пану капітану, майно якого згоріло разом із трошки технікою, йому там потрібно поновити там планшет, ще якісь там приколяси, які дуже потрібні кожному артилеристу. В цьому випуску навряд чи буде якийсь там фотозвіт з цього, але він мені прям клятвенно пообіцяв, що якусь фоточку там або, може, відосик вам запилить. Я знову ж таки вдячний кожному із вас, готовий е, тиснути рукою при зустрічі і передавати вам отакі ось віртуальні вітання. Донатьте, донатьте, тому що Цей процес не можна зупиняти, тому що нам всім потрібна перемога, нам всім потрібно, щоб до нас поверталося мирне життя, а воно можливо лише із перемогою на фронті. Дякую всім ще раз за донати і не зупиняємося, друзі, допомагаємо силам оборони України. Отже, Сушкін ще в Київбаскет перейшов. Сушкін, Київбаскет збирає просто молодих гравців, ем, і там вже почався ось товариський турнір в Івано-Франківську. Звичайно, це відео вийде в середу. І ви скажете, ну тобто почався, він уже ж закінчився. Да, він уже закінчився. Але ось я живу в тій реальності, де він ще тільки почався. Я хочу відмітити, до речі, в цьому плані Говерло. Вони не просто зіграють якісь контрольні поєдинки, а в тому числі і організували у себе такий турнір. Звичайно, що із якоюсь там соціальною, як завжди зараз робиться, місією по збору грошей для Збройних сил. За це їм величезне дякую. Пафосу нагнали, звісно, красиве світло, мери, губернатори, сам Драбіковський приїхав. Ну, коротше, прям, прям, во, супер, молодці. І що ще важливо, ще й показали це все. Оце от прям круто, того що я так розумію, що франківці будуть єдині взагалі, хто хоч якимось чином транслював свої передсезонні поєдинки. Вам мій уклін вдячності за це. Отже, Сушкін в Київбаскеті, там поки що немає легіонерів, так, вони не доїхали і чи будуть взагалі зараз поки що не дуже зрозуміло. І тому якісь висновки про Київбаскет, мабуть, що зарано ще робити. Але я ось на цьому тижні прочитав ще інтерв'ю Павла Буренка, яке він дав прес-службі Федерації баскетболу України. І ви знаєте, перечитавши це інтерв'ю, в мене виникло таке враження, що, як би це так обережніше сказати, того що всі стали дуже ніжні. Або це інтерв'ю у Павла Буренка не брали, скажімо так, в чому я сумніваюся, на це я даю зовсім маленький відсоток. Зовсім маленький, отакусінький. Оце все, а отакусінький відсоток я даю на те, що це інтерв'ю не брали у нього. А так, в основному, я думаю, що його просто конкретно підредагували. Це інтерв'ю. Я з Павлом знайомий вже доволі давно. Звичайно, нас не можна назвати якимись великими друзями, які там годинами проводять за якимись там бесідами. Але, тим не менш, ми з ним не раз розмовляли до гри, після гри, під час матчу навіть іноді перекидувались там якимись репліками. І тобто я знаю, як говорить Павло, і я знаю, як взагалі говорять люди, як просто у спілкуванні якомусь, в тому числі і з пресою, говорять люди. І ось фрази, які от заставили мене просто задуматися про те, що це інтерв'ю могли трошечки підредагувати. От, наприклад, боротися за підбирання допоможуть і наші новачки.
Інші на, молоді форварди Артем Смітюх і Денис Клевзуник. Останній також буде набирати очки. В Прометеї він демонстрував високий рівень. Розумієте? Кому ви, ви прийдете мамі на кухню і таке скажете: мама, останнім часом твої котлети демонстрували дуже високий рівень. І я хочу, щоб цей молодий баранчик, якого ти зараз тримаєш в своїх ніжних руках, перетворився на смачненьке рагу, яке я з'їм оцими ось устами поетичними. Ну ви ж так не розмовляєте. Наразі з командою тренуються і захисники-юніори з високим потенціалом. Захисники-юніори з високим потенціалом. Так. І, і що ще, от після чого я прям ще раз перечитав це інтерв'ю. Прикарпатець Ілля Кабацюра тоді провів дуже сильний матч. Прикарпатець Ілля Кабацюра. Не розмовляють так люди. Я ні разу не чув, щоб говорили прикарпатець. Павлоградець Максим Кошелев дуже часто в передачі «М'яч не бреше» веде себе як останній мудінь. Ніхто так не каже і не пише в коментарях. Ніхто так, хоч хтось би написав би таке. Просто пишуть, та ти мудак. Отак от да. І я такий, блін, ну це ж так прикольно виглядає. Прям таке враження, як ще не дуже натренований штучний інтелект писав це інтерв'ю. І там прозвучала фраза в цьому інтерв'ю, за що я зачепився, що молоді гравці, так, дійсно дуже багато молодих гравців, із досвідчених лишилися лише ось Павло Буренко, власне кажучи, е, який прям дуже потужне інтерв'ю, Паша, прям дуже. Е, і хоча, можливо, це такий стиль, знаєте, було обрано навмисно, типа, я щас тут пафосу вам як наганю, що всі охрініють вообще, як я вмію. Може й таке бути, звісно, на це я також лишаю отакий відсоточок. А, вот. І що, мовляв, тільки ми з Сандулом лишилися тут із досвідчених гравців, я такий, блін, Київбаскет, смарт, розумієте, смарт, з усіма оціми скандалами, які були в цієї команди, із невиплатою зарплат, із, окей, із затримкою зарплат, тому що е, вони стверджують, що їх все ж таки платили, я за руку нікого не піймав. Із е, затримкою цих от зарплат вони беруть просто, набирають відверто молодих пацанів, яких в цьому Києві можна заселити по четверо в двокімнатну квартиру, видати костюм красивий, е, жовто-чорний із новим красивим логотипом, пообіцяти їм шалені просто перспективи, і все. І ніхто не буде вам варнякать про те, що ви не платиш йому зарплату там, чи ще щось таке. Зняти ті квартири Буренку та Сандулу, і все, профіт. Work smarter, not harder, <laughs> що називається. От обожнюю. Ви все ж таки класні. Все ж таки ви класні. Ось. Ну і що, другі, друзі, ось повертаємося де ми до теми календаря. Календар переробили, сезон тепер почнеться в нас третього жовтня, а не другого, як мало бути, почнеться знову ж таки в Венето. Там буде зіграна певна кількість матчів, там бла-бла-бла. Коротше, я в першу чергу зараз хочу поговорити про ту частину баблу, яка пройде у Запоріжжі. Про це вже повідомлено офіційно. І в Запоріжжі ми побачимо ну, матч Дніпра із Запоріжжям, власне кажучи, матч Дніпра із черкаськими мавпами. Ось такий має бути хороший поєдинок. Але при всьому при цьому ми побачимо ці матчі, судячи з усього, без глядачів. Тому що офіційні сторінки Запоріжжя про це мовчать взагалі просто, ну, немає ні посилання на купівлю квитків, ні якого, що типа чекаємо на вас в юності, не про те, що... І, власне кажучи, не, не написано навіть про те, що глядачів не буде. Тобто цієї інформації нема. Але багато людей в коментарях пишуть, що типа, блін, ну така фігня, що ну як це, от, мовляв, без глядачів. От, і, ну, і схоже, що дійсно буде без глядачів. І в мене тоді питання, типа, а ну, а на що? А, а на що? А для кого ви робите матчі в Запоріжжі, якщо туди не можна пускати глядачів? Тобто, якщо б нікуди не можна було пускати глядачів, тоді окей. Якщо глядачів можна пускати, ладно, не треба Дніпро, не надо, хорошо, не буду починати, не надо Дніпро. Бабл цей перенесіть в Черкаси. Туди глядачів можна? Можна. Ми там бачили вже глядачів в минулому сезоні. Нашо матчі робити без глядачів в Запоріжжі, аби просто Запоріжжя умовно зіграло вдома? Тобто це робиться більше, за великим рахунком, для клубу. Якщо це питання часу, і тобто там ще узгоджується з цією місцевою військовою адміністрацією, і там, приміром, там в листопаді вже можна буде грати з глядачами, ну так все одно це не змінює того факту, що цей бабл на початку жовтня можна було провести там, де був би доступ глядачів. А так виходить, що якщо все ж таки підтвердиться інформація, що буде без вболівальників, це робиться просто для Запоріжжя. Зекономити бабла, мабуть, що елементарно. Хоча, знаючи цю всю, ну, арифметику е, стосовно Дніпра, я просто е, знаю те, що виїзд для команди, для Дніпра на бабл кудись там на три матчі, він зазвичай обходиться дешевше, ніж організація подібного баблу ось у себе вдома. Особливо без квитків, без квитків, так, без грошей за оці от самі квитки, так це взагалі, типу, вообще стопудняк. Стоп, ну, нащо це робиться, якщо дійсно цей бабл буде без глядачів? Ми повернулися в Запоріжжя. Нашо? Ну, якщо без глядачів, нашо повертатися у Запоріжжя? Матч Дніпро-Черкаси. Матч Запоріжжя-Черкаси. Кривбас. Хорошо, ви теж молодці, ваші матчі. Матч Кривбас-Запоріжжя. Кому? Ну, тобто, вболівальникам Запоріжжя все одно для того, аби подивитися на матчі своєї команди, потрібно буде їхати в інше місто. А так в них не буде можливості навіть поїхати в інше місце. Знову ж таки, якщо інформація про відсутність глядачів виявиться правдою. Але це ми поки що перевіряємо. І останнє на сьогодні трошечки краплинка ен бе а, бо вже трошки навіть я розумію, що забагато українського баскетболу останнім часом в м'яч не бреше. Дмитро Скапінцев підписався із Бостоном, знову ж таки, українське е, це місце тримається в Бостоні. Звичайно, він ще не потрапив в фінальний ростер. Звичайно, я думаю, що вони відправлять його там десь в Джі-лігу у підсумку. Але я хочу от що сказати. От я не дуже люблю... Ем, ні. Недолюблю, ні. Мені не дуже подобається. Ні. Я не фанат черкаських мавп, команди і організації, отак от, мабуть. А, і всіх, хто з ним там за великим рахунком пов'язані, там бла-бла-бла. Коротше, це вже давня історія. Я думаю, що вчергове її пересказувати немає особливого сенсу. А от за Скапінцева я дійсно був радий, коли він там дебютував за Нью-Йорк Нікс в цьому матчі проти Мілуокі Бакс минулого сезону. От за Скапінцева чомусь так, тому що завжди, от як історія того ж там Михайлюка, боже, та Святік це просто, це, муа, це, це майбутнє, не то що українського, це майбутнє Н Б А, це зірка, подивіться на нього, подивіться, подивіться. Він навіть свого часу, коли там захищав кольори Канзасу, в якісь там мок-драфти, в якісь там роки, він навіть проходив як лотерейний пік, там бла-бла-бла, у підсумку він був вибраний всередині другого раунду, але це вже таке. Тобто він завжди ще з маличку, він був такий е, малюк Ісус, з яким всі носилися, він був фактично святим для нас, як мінімум. А Скапінцев був всі такі, господі, Діма, якби не твої два десять, ти б, я не знаю, де б тебе б, ну, мабуть, що й на нову пошту не взяли працювати. Жодних претензій до нової пошти. Е, і все, і весь час якийсь хто Скапа, та пожалуйста. Про це навіть пан Міхельсон говорив. А щас, я все знав, я все бачив. Це про Міхельсона. І тому, коли Скапінцев доріс все ж таки до дебюту в Н Б А, так, це було таке мімольотне видіння, що називається, але тим не менш Скапінцев е, вже вписав своє ім'я в історію. Те, що він зараз в Бостоні, мені також подобається. Мені подобається, що він продовжує чіплятися за свої шанси в найсильнішій лізі, і я от підтримую за Скапінцева. Ось так от. І на цій позитивній ноті, друзі, хочу нагадати вам про те, щоб ви підписалися на цей канал обов'язково, тому що половина глядачів, які дивляться ці відео на цьому каналі, не підписані на нього, так робити не можна. А можна підписатися і поставити лайк і відправити посилання на це відео своїм друзям. З вами, як завжди, було шоу «М'яч не бреше». Це був Макс. Всіх поцьомав. Всім пока.
М'яч не бреше, м'яч не бреше, м'яч не бреше.